І ще раз про пігментні порошки. Цього разу хочемо показати вам, як вони виглядають на чорній полімерній глині. Прямо через мережево, яке я втиснула в полімерну глину качалкою, я нанесла пігментний порошок. Вже виглядає дуже класно. А після запікання я вкрию епоксидною смолою з УФ-полімеризацією. Ці сережки вкриті частково, а ці я вкрию повністю. Ефект лінзи, який додає УФ-смола, неперевершений. Зараз дозбираю сережки і побіжу на вулицю показати, як вони сяють на сонці. За рахунок нерівномірного вкриття УФ-смолою ці сережки виглядають дуже рельєфними і цікавими. Другий варіант мені також до вподоби. Хтось носитиме їх із задоволенням. Бажаємо вам натхнення та гарного настрою!